Всім привіт на моєму рукодільному каналі. Трішки незвично я сьогодні знімаю відео при такому не дуже гарному освітленні через те, що в нас весь день немає світла у зв'язку з ремонтними роботами. Цілий день щось бігала, робила, то якісь закрутки, то щось на дворі, а це вже ввечері захотілося мені трішки повикладати алмазки. І, звичайно, перед тим, як я розпочну викладати, хочу показати вам, на якому етапі я зараз працюю з цими двома роботами. Надіюсь, світло скоро включать, тому що, знаєте, в нас так п'ять-десять хвилин є світло, а більшість часу немає. Якраз за тих п'ять хвилин, коли було включення, встигла зробити собі каву. І зараз хочу повикладати ось цю карту України. Так, щоб пальцем не тикати, зараз візьму стилус. До речі, користуюсь цим пеналом, не покрила ще так його лаком. Дуже зручно, тому що всі мої інструменти, з якими я працюю, знаходяться під руками в одному місці, не потрібно ніде нічого шукати. Дуже гарно передається блиск від освітлення на телефоні, тому що я знімаю на телефон. При кільцевій лампі чомусь такого блиску немає, а подивіться навіть на цій картині, як гарно передається блиск на цих стразах. Дуже гарно виблискує все. Так, зараз покажу вам спочатку карту України, а потім ось ці смачні фрукти, які я теж викладаю. Значить, дивіться, в мене вже більшість картини карти України викладено стразами. Мені залишається ще жовтим кольором ось тут викласти частину і фоном. Ось тут білий колір, таку невеличку ділянку викласти. Так як зараз немає світла, то я, мабуть, буду викладати фон, тому що це легко викладається і на очі не так мені важко, як, наприклад, в роздріб всі значки. Ось так гарно виглядає ця карта. Дуже гарне переливання таке цих страз, перелив, такий блиск, такий гарний вони дають, дуже мені подобається. Звичайно, тут, де фон, бачите, трішки видно ці такі ряди не дуже рівної викладки, але по-іншому в мене не виходить. Я дуже стараюся рівненько викладати стрази, але все рівно трішки щось видно. Ну, я думаю, коли на стіні буде ця картина, там особо нічого не буде помітно. Подивіться, яка вона буде яскрава та красива після викладки. Краса, просто краса, дуже мені подобається. Дуже легка в роботі. Мені, звичайно, допомагала донечка її викладати, племінниця Настя теж трішки викладала.
Красота. Так, трошки пізніше покажу вам, що по стразах в мене в цьому наборі залишається, тому що е, запасів багато буде від цієї картини. І далі ще хочу вам показати ось цю прекрасну картину. Ось ці апельсинки, лохину, ягідки. Значить, дивіться, тут в мене викладено вже більше половини картини, а по, апельси... по апельсинах. Значить, дивіться, в мене тут викладено вже більше половини картини. По апельсинах видно, да, які вже викладені стразами, які ще <clears throat> не готові. Подивіться, які вони виходять яскраві, апетитні після викладки. У мене якраз три дольки, три кружечка апельсин викладені, а три ще не, не готові. Покажу вам ось так поближче. Тут ще треба доробити серединки, звичайно. Лохина, подивіться, яка гарна. Ось ці ягідки вже готові, видно, які яскраві, гарні. А тут декілька ягідок внизу ще треба викласти. Вони блідішого відтінку трошки, ці прям такі яскраві, соковиті. Полуничка дуже гарна після викладки. Подивіться, як вона виблискує. Лайм також готовий. Тут буквально ще декілька стразинок треба викласти. Малинку буду викладати і апельсинки. Також фону трішки. Мені, звичайно, для викладки картини потрібно гарне освітлення, тому вже буду в інші дні працювати над цією картиною. А зараз трішки повикладаю карту України, саме білий фон. Звичайно, в кого гарний зір, можна викладати навіть при такому освітленні картини, але я буду чекати світла. Звичайно, в кого гарний зір, то дівчата можуть і при фонарикові викладати картини, але мені для змішаних таких ділянок потрібно гарне освітлення. Дуже, знаєте, така цікава в роботі ця картина, хоча тут аж п'ятдесят кольорів страз. У мене це перший в житті набір, де так багато страз, тому що, як я вже говорила в попередніх відео, в мене так виходило, що завжди в наборах було там, ну, максимум до сорока кольорів страз, а тут аж п'ятдесят. Дуже круто, багато переходів. Для новачків, мабуть, буде трішки важкувато викладати, тому що, знаєте, багато кругом всього потрішки, але я такі картини дуже люблю, тому що за рахунок багатьох переходів виходить краща деталізація, і ці ягідки прям як справжні. Дуже мені подобається, просто краса.
Так, насипала в лоточок білих страз і зараз буду ними викладати фон на картині. Зняла плівку. Я, звичайно, фон викладаю в більшості шваброчкою, тому що це набагато швидше та зручніше. Дівчата, чекаю посилки з AliExpress, мені мають прийти дуже цікаві картини і ще деякі новинки по алмазній вишивці, в алмазній техніці. Це вже будуть не картини, а дещо інше покажу вже, коли прийдуть посилочки. Бачу, вони вже, ну, там буквально декілька днів та й будуть в мене, можливо, тиждень. Звичайно, розпаковки нових посилок буду робити разом з вами, будемо все разом відкривати, дивитися, буду там прям дві роботи брати, зразу дві картини буду брати в роботу на викладку, тому що вони там такі літні, яскраві, якраз зараз їх потрібно викладати. Я, мабуть, зараз відключу камеру та буду собі викладати, тому що чомусь я так думаю, що при такому освітленні вам не цікаво дивитися відео, так як освітлення не дуже якісне. Але не могла, знаєте, не зняти відео, тому що хочу показати, на якому етапі в мене просування по цих роботах. Я знаю, що дехто із вас слідкує за моїми новими процесами, як вони просуваються, що і як я викладаю, мої враження від нових картин. Тому саме для вас я відзнімаю. Дивіться, також в слідуючому відео я планую показати вам новий процес. Хочу взяти в роботу картину, яка в мене є вже досить давно. І я прям вже місяць, а може другий місяць, дуже хочу вже взяти її в роботу, але не доходять руки, так як зараз влітку не так то й багато вільного часу для хобі. Там вже на осінь, на зиму, звичайно, буде більше викладатися, просуватися все по алмазній вишивці. А зараз так, знаєте, коли є тих пару хвилин, швиденько сіла, повикладала і побігла знову щось робити.
А також, дивіться, хочу відзняти дуже багато прям серію відео таких про мої готові роботи. І я чомусь вирішила зробити багато коротеньких відео, тому що хочу відзняти кожну свою роботу в окремому відео. Нехай воно буде там на дві-три хвилини, але по кожній роботі хочу зробити, знаєте, такі якісь підсумки, розказати вам про свої враження, про висновки, які я зробила після викладки даної картини. І це буде пару десятків прям таких коротеньких відео, але я думаю, вони будуть для вас цікаві, тому що, ну, в будь-якому випадку ви серед моїх робіт зустрінете такі картини, які ви теж викладали. Це я вже буквально декілька днів виношую такий план зйомок по алмазній вишивці, що хочу відзняти багато таких відео коротеньких про всі свої вже готові роботи. Отож, я думаю, буду старатися щодня виділяти ту годинку на такі зйомки, щоб відзняти, показати вам, що в мене є і які ж ті картини. Тому що дехто із вас давно мені пише, щоб я відзняла таке відео про всі свої готові картини, що я виклала за ці роки, відколи я займаюся алмазкою. Отож, у такому форматі я, ну, якби планую їх відзняти. Думаю, буде цікаво. Всім привіт ще раз! У мене вже настав слідуючий день. І сьогодні я вирішила зовсім змінити свої плани щодо алмазки. Як я вчора говорила, я мала викладати два процеси. Це ось цю карту України та ось таку свою картину з фруктами та ягодами. Таку красунечку. Але поки я викладала карту України, знаєте, дивлюся, що тут не так то й багато залишається роботи і буде вже фініш, буде повністю готова картина. Тому я вирішила завершити ось цю карту України. Ну, а потім буду потрохи довикладати вже свою цю ось таку смачненьку і гарненьку картину з фруктами та ягодами, тому що тут роботи ще багатенько. Як я вже показувала, тут потрібно ще викласти ось цих три м- таких дольки скибочки апельсина, малину, фон і декілька ягідок лохини. Є ще над чим попрацювати. Тут десь мені на декілька днів роботи. Але поки що я цю смачну, соковиту, таку яскраву красу відкладаю в сторону. Завтра буду за неї вже братися. Ну, а сьогодні вже буду завершувати цю прекрасну карту України. Подивіться, яка вона гарно виходить. Я вже виклала всі кольори страз. У мене тут вже все-все викладене, окрім літери Т. Ось такого значечка. І це в мене якраз ось такий яскраво-оранжевий колір. Буду його викладати.
І насолоджуватися роботою, тому що е, ця картина викладається дуже легко і просто, виходить просто чарівною, неймовірний блиск віддають стрази, мені це дуже подобається. Звичайно, <clears throat> так як у нас фон викладається одним ще й білим кольором, трішки видно нерівності між самими стразами, але я думаю, це не, ну, не спортить якби саму картину, тому що все рівно все виглядає дуже гарно. І я думаю, мабуть, лаком я не буду покривати, хоча тут квадратні стрази, тому що я не хочу втрачати блиск самих страз, тому що тут прям стрази дуже-дуже гарно переливаються, виблискують, хоча вони квадратні, але на них дуже багато є граней, і за рахунок цього вони мають дуже гарний блиск. Від лаку, звичайно, теж картина блищить, але то вже блиск самого лаку. Я дуже не хочу втрачати блиск ось цих страз. Так, зараз я буду викладати літеру Т. До речі, хочу вам сказати, що я створила свою сторінку в Інстаграм, аккаунт алмазний. В мене є основний аккаунт в Інстаграм, я завжди посилання залишаю під відео, але нещодавно я також створила сторіночку саме по алмазній вишивці. Так що, будь ласка, проходьте, підписуйтеся, будемо з вами там спілкуватися щодо алмазних картин, наборів і всього такого цікавенького. Тому що, знаєте, не хотіла змішувати основну сторінку з алмазкою, тому що в мене на основній сторінці там якби моя робота, це випічка та зефірні квіти. Алмазка туди якби не в тему зовсім, тому зробила саме по алмазці нову сторінку, тому що дуже багато є мені чого там показати вам, чим поділитися. Так що проходьте, підписуйтеся і будемо спілкуватися з вами ще й в Інстаграм. Посилання на свою сторінку алмазну е, залишу тут під цим відео, так що ласкаво прошу. Чому я змінила свої плани щодо викладки картин? Я ж кажу, зразу планувала викладати трішки ось цю карту просунути в роботі, потім фрукти з ягодами. Але бачу, що тут не так то й багато роботи, і ще основна причина, чому я поспішаю вже завершити один із процесів, тому що дуже хочу розпочати нову картину, яку саме ви побачите вже в одному із слідуючих відео.
Та картина прям крутиться в мене вже не один день в голові. Якось часто про неї думаю і дуже хочу взяти її в роботу. Тим більше вона в мене вже давно куплена, давненько вже лежить в моїх алмазних запасах. Тож прийшов її час і пора брати ту красу до роботи, викладати, оформляти та насолоджуватися прекрасною картиною, прекрасною роботою. Я взагалі думала відзняти відео про мої алмазні запаси, які в мене є на даний час, тому що я відзнімала, здається, таке відео в минулому чи в позаминулому році, але, звичайно, багато чого змінилося з того часу, тому що я деякі картини перепродала, деякі картини я вже виклала і, звичайно, мої запаси поновилися новими наборами. Тому, я думаю, таке відео теж буде для вас цікаве. Як я вже казала, я також чекаю на <clears throat> нові картини з AliExpress. Я там багато чого цікавого замовила. Так що в наступних відео буде багато новинок. І я, мабуть, про свій новий процес вже зніму наступне відео. Я бачу, що я сьогодні довикладаю цю карту України. Тут, ну, дуже мало роботи залишилося. І зразу після цього буду відзнімати, розпочинати нову свою прекрасну картину. Ну що ж, картина вже готова, я вже всі стрази виклала. Подивіться, яка неймовірна краса вийшла. Мені дуже-дуже подобається, особливо ось ці сині квіти. Тут просто неймовірні блакитні та сині відтінки страз. Покажу поближче самі стрази та їхній перелив і блиск. Дуже гарно переливаються, блищать. Я лаком не буду покривати цю картину, тому що мені дуже жаль втрачати блиск цих страз. Неймовірна краса. Розмір цієї картини тридцять на сорок. Також нагадаю вам, що я вже виклала одну карту України. Хто дивиться всі мої відео, ви вже в одному із попередніх відео бачили ось таку гарну карту України. Така чудова робота. Я тут заміняла маки та калину з рожевих кольорів на червоні, тому що, якби, по задумах автора тут мали бути рожеві маки та рожева калина, але я повністю заміняла стрази, ось ці в червоних відтінках. Дуже вона мені теж подобається, дуже гарно. Так що в моїй колекції є вже дві ось таких карти України, дві ось таких роботи. Розмір цієї сорок на п'ятдесят.
Краса. Кому цікаво подивитися відео детальні про цю роботу, проходьте, будь ласка, в мої попередні відео. Також ця картина викладалася круглими стразами, теж на підрамнику. Ця картина, ця карта України буде прикрашати кімнату моєї донечки. Вона вже мені сказала, що мама, ця картина піде в мою кімнату. Я, звичайно, не маю нічого проти. проти. Я потім вам покажу, як вона буде стояти на комоді у моєї Дашеньки. Дуже-дуже гарно. Ця картина є досить популярною, тому що бачу, багато дівчат купують такі картини і викладають. Тим більше в таких наших, знаєте, символічних, гарних блакитно-жовтих кольорах. Білий фон дуже гарно підкреслює самі ці яскраві кольори. Дуже гарна робота. Я задоволена прям дуже-дуже. Так, значить, ось таким інструментом я користувалася лоточком, таким звичайним стилусом. Інструкція, маса для стилуса. І зараз хочу вам показати залишки страз, що ж в мене залишилося після викладки. Тут в мене лоточок, скажімо так, з відходами, тому що в деяких кольорах було трішечки браку, але це таке. Так. Ось такі залишки страз. Чекайте, підсвітка трішки засвічує ці пакетики, як це вам показати? Ось такі залишки страз, ну, досить так нормально залишилися. Так як я не буду покривати картину лаком, то я, мабуть, ці стрази не буду відправляти, пересипати в пакетики до своїх залишків, які я зберігаю, до своїх всіх страз. Я просто ці пакетики зберу в один більший пакет, підпишу, що це стрази від карти України ось цієї. Тому що з часом, якщо десь якась стразинка випаде, то я просто візьму вже із цих стразинок саме від цієї карти і до, ставлю на картину все, що потрібно. Не знаю, можливо, я передумаю і з часом покрию її лаком, але на сьогоднішній день я цього робити не хочу. Так, ну тут нема що роздивлятися, побачили, да, що в кожному пакетику досить така немаленька кількість страз в залишку, гарні залишки. Забираємо їх в сторону.
Ось такі дві карти України є вже в моїй колекції, але я вам скажу, що в інстаграм-магазинах по алмазній вишивці я вже побачила дуже багато різних якби, варіантів саме карти України. Дуже багато є цікавих робіт. Звичайно, мені багато чого подобається, але на цьому я зупинюся. Більше карти України, саме ось такі алмазні набори купувати не хочу, тому що дуже багато є цікавого всього в алмазній вишивці. Дуже багато чого мені подобається, і з новинок тим більше, тому буду купувати та викладати вже на алмазні набори на інші тематики. Тим більше в мене багато чого є в планах. Ну, якби у зв'язку з сьогоднішніми подіями, які відбуваються в нашій країні, у зв'язку з війною, звичайно, ми живемо одним днем, але все ж таки, знаєте, якісь там хоча б ну так, приблизні плани накидаємо собі на майбутнє, тому що потрібно жити, вірити в перемогу нашу. Дуже хочеться, щоб вона була якомога швидше і щоб все було в нас, в нашій країні добре. Звичайно, чекаємо всіх наших захисників додому, живими, здоровими, з перемогою. Дуже хочеться, щоб пошвидше вже настала мир та перемога в нашій Україні, і щоб всі наші люди жили мирно, щасливо, під мирним небом. В такій нашій квітучій, красивій країні. Дівчата, хто із вас вже викладав карту України ось в таких варіантах? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Хочу показати вам, як в моєї донечки на комоді в її кімнаті буде розташована ось ця картина «Карта України». Саме тут вона захотіла, щоб ця картина була. В неї на комоді раніше була ось така киця, кішечка-україночка. Моя Дашенька в інтернет-магазині сама вибирала цю картину, я її викладала. Ви можете це побачити в одних, ну, попередніх відео, там є відео з цією роботою. Ця кішечка, саме ця картина переїде на книжну шафу тут в кімнаті. Ну а на комоді вже буде карта України. Розмір цієї картини з кицею сорок на п'ятдесят, вона теж на підрамнику. Ось така красунечка. Ну і так як в моєї донечки така світла, як бачите, кімната, меблі теж в світлих білих таких відтінках, то ця карта України дуже гарно сюди вписується, дуже так яскраво, гарно виглядає, буде прикрашати інтер'єр в кімнаті моєї доці.
Ось такий в мене вийшов сьогодні фініш по алмазній вишивці. Я дуже задоволена, звичайно, що я вже завершила одну із картин. Ну а в слідуючому відео я розпочну новий цікавий процес. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, всім мирного неба над головою та пошвидшої перемоги нашій країні. Дякую нашим захисникам за кожен прожитий день, підтримуємо їх і наближаємо всі разом нашу перемогу. Ну що ж, до зустрічі в новому рукодільному відео.